Друзі, всім величезний привіт в ZARA. Одразу зустрічає красива сукня, сто відсотків котон в ніжно-рожевому кольорі, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ви тільки погляньте на цю красоту. Сукня має підкладку, там де спідничка. І підкладка вісімдесят поліестер і двадцять котону. Дивлюся в розмірі М, це такий глибокий оверсайз, досить вільного силуету ця сукня. Сподобалася. Вигляд мережева, але це не вишивка, а таке якби напилення по тканині. Я думала, що це ниткою вишивка, але ні, це як напилення. Яка красива джинсова сумочка з вишивкою, тримає форму, має довгу ручку. І ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Літній костюм, штани широкі, легенькі палаццо з гумкою в поясі і сорочка. Приємний бежевий колір. Тканина така, як чуть зжата. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і поліамід. І штани з такої самої тканини стягуються ще, мають дерев'яні закінчення, такі бусинки. тисяча сто сорок дев'ять гривень і такий ж самий склад, віскоза і поліамід. Костюми в різних яскравих кольорах, красивий колір ківі, три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз будемо дивитися склад, тут якось на етикетці стерто. Є штани і жакет. Жакет з поясочком і такий важкуватий жакет тримає форму. А штани зараз зі знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків поліестер. Ну, я так розумію, що верх теж поліестер, а ціну ви бачили. А, можливо, теж є знижка, зараз подивлюся. Ще в кольорі фуксії дійсно є знижечка зараз на ці жакети.
Хоча вже вибору такого немає, розмірів, наприклад, чи штанів, розпаровки можуть бути, розібрали. І зараз зі знижкою тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і вказано, що шістдесят вісім поліестеру і двадцять дев'ять віскози. І підкладка сто відсотків віскоза. Ну це правда. Це правда на дотик. Це, мабуть, інший зовсім жакет, чим ось цей. Ну, дійсно інший. Тут навіть на коміру, на вилогах, бачите, тут є відстрочка, а тут немає. Це зовсім інший. Ось такий класний жакет. І а, до цього жакету мають бути штани. Ну, штанів кольору фуксії не бачу, а от е, такі в кольорі ківі, салатові, то є з поліестеру і штани, і жакети. А ще червоні класні є жакети. Я так розумію, що тут знижечка. А, дійсно, зараз тисяча сто сорок дев'ять коштує такий жакет, а коштував тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень віскоза з поліамід і підкладка сто відсотків ацетат. Ось такий жакет. Джинси бачу, джинси, жакети. Ну, жакет схожий на замшу дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але це поліестер. Ну і не до нього я йшла. Я хотіла подивитися ось цей костюм принтовий і джинси. Легкий джинс показати вам з гумкою. Бачу, тут так ниточки, бачите, торчать. Не досить акуратні закінчення. Ну, самі штани по собі дуже класні і класний джинс. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштують такі джинси. Так, мене цікавить ось цей костюм. Легесенька тканина. вісімдесят шість віскози, чотирнадцять льону, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І до цієї сорочки, до цього літнього жакету, сорочка, написано, що ця сорочка є спідниця тисяча сто сорок дев'ять гривень. Спереді вона подвійна, двошарова, з зав'язкою. Така коротенька спідничка, ну не зовсім коротка, в такому марокканському стилі, бачите, з стрічкою мережевною і з такими бусинками. Жіночна сукня в довжині мідакси, а можливо комусь буде в підлогу, дивлячись, який ріст. В складі є льон, можливо, повністю льон, можливо, частково. Зараз будемо дивитися.
Бретелечки ззаду регулюються. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят вісім віскози, тридцять льону і два еластану. Така жіночна красива сукня. Спереді досить глибокий розріз, так аж до коліна і вище. Блуза білосніжна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень з мережевом, сімдесят вісім віскози, поліамід і мережево сто відсотків бавовна. Така блуза підійшла би до джинсових шортів, або це спідничка, це шорти, зараз покажу. З високою посадкою тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків бавовна, тобто котончик, з такою білою строчкою. Класні шорти, височенна посадка, босоніжки. Колір досить підійде до цієї сукні сарафану, що я показувала. А як описати цей відтінок кольору, навіть не знаю. Між теракотовим і таким брудно-червоним. Навіть більше схоже на колір марсала. Невисокі підбори. Шкірзам тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Плетені сумки в коричневому кольорі і всередині з мішечком. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і це шкірзам. Недешево для шкірзаму. Ось така сумочка з такими бамбончиками. Зараз я подивлюся, чи є довга ручка, а вона не закривається, а просто ця підкладка, цей мішечок стягується по бокам. Підійде до а, ось цих речей коричневий сарафан в білизняному стилі або бежевий костюм. А на бежевому костюмі є ремінчик, теж шкірзаму, і сюди буде пасувати дуже класненько. Довгої ручки немає, лише так, за дві ручки. Ще такі сумки сподобалися, які теж підійдуть до таких образів, що я зараз планую вам показати. Ось ці.
Основна частина як з джуту, навіть швидше всього як з паперу, так як капелюхи роблять, застібається на кнопочку і має мішечок всередині. Не мішечок, а додаткову косметичку має. Така сумка. Ну що, настав час показати вам цей елегантний літній костюм. Можливо, він навіть з льону. І спідничка, жилетка, і спідниця прямого крою з таким глибоким розрізом. Спідничка коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і льон, п'ятдесят відсотків льону. І жилетка такий же ж склад, віскоза і льон, і підкладка сто відсотків віскоза, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Вау, як красиво, елегантно. Підійде до ось цих сумок теж, можна до цих речей брати такі літні сумки. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і поліестер. Ці жилетки теж не були в моєму відео, це новинки. Є двох видів, така більш глянцева тканина і більш така, а, якби, ну, не гладка, така більш шершава, якби більш природня. А, тут, можливо, льон є. Будемо зараз дивитися. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень і в складі зовні поліестер, віскоза, еластан. А, така костюмна тканина. Оці плечики, вони ущільнені, щоб тримали форму. Ця жилетка навіть мені більше подобається, гудзички не заховані. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І зовні е, волокно рамі, бавовна і льон. Супер. Просто склад в дійсності дуже-дуже хороший, натуральний. І підкладка сто відсотків ацетат. В новинках сумки. В новинках сумки в шоколадному кольорі. Мають вигляд натуральної замші шкіри з текстильною ручкою.
Тримають форму, досить такий, а, сам матеріал досить цупкий, твердий. Такий ремінчик, який можна відстібнути. дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. А, є штучний матеріал, поліуретан, і є стовідсоткова коров'яча шкіра. А, тут, я так розумію, що це натуральна замша, а це вже шкірзам. Слінбеки з гострим носочком, підбори ледь-ледь, невисокі зовсім. І такий прекрасний склад, верх шкіра і середина теж шкіра. дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Коров'яча шкіра і устілка козяча шкіра. Супер. Тут багато в бежевих і оливкових тонах, досить природні, з вишивкою, з мереживом. Такий природній кремовий колір. А є сорочки оверсайз і є штани, або спіднички, або кюлоти. Що будемо гадати, подивимося, це кюлоти широкі, кюлоти такі палацо. Ось така сорочка. А гудзички, ви тільки погляньте, гудзички обтянуті ниткою. Навіть не тканиною, а ниточкою так оброблені. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і це стовідсоткова бавовна. Це котончик. Хто не знає, що таке бавовна українською, то поясню вам, що це котон. До речі, сюди би а, вписалися такі шльопанці, теж кремовий колір, дуже стильненькі, легесенькі. А це верх шкіра, козяча шкіра, тисяча двісті сорок дев'ять гривень. І штани кюлоти до цієї сорочки досить широкі, понизу мережево з вишивкою, ну, дійсно досить а, якісно. Тканина навіть нагадує чимось е, муслін. З кишеньками боковими. Штани коштують тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень, стовідсотковий котон і підкладка, а, поліестер і котон. А, ну, підкладки тут немає, можливо, мали на увазі а, кишеньки і все, бо штани без підкладки, тільки кишені.
А до цих штанів можна взяти не сорочку, а жилетку під ваш настрій. Ось така в'язана жилетка. тисяча сто сорок дев'ять гривень, сімдесят два котону і двадцять вісім поліамід. Сукні в кольорі шавлії або шавлія з акцентними золотистими гузичками. Натуральна тканина відчувається дійсності, п'ятдесят два льону і сорок вісім віскози. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, тобто дві тисячі. А льон, п'ятдесят два відсотка льону і віскоза. Бокові ремінчики, які регулюються, можна собі підкреслити талію, як забажаєте. Донизу з гудзичками. І такі сукні є в коричнево-шоколадному кольорі. Дуже-дуже-дуже класні. Така сама ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень льон з віскозою. Навіть не знаю по кольорі, який кращий. Є капелюхи та блейзери. Кашкет такий з таким дашком. І ця штучка, як вони її назвали, як це правильно, зараз я вам скажу. Так, головний убір просто і все. І шістдесят два відсотка целюлози, тобто це папір, і тридцять два поліестеру. Це, мабуть, сама нитка, яка і зв'язала на основі цієї поліестерової нитки, тобто сформувався з паперу цей головний убір. Ну, ви зрозуміли, про що я. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такий капелюх, а зовні сто відсотків целюлоза. Красива форма. Непоганий, сподобався. Тримає форму, а ось ці капелюшки форму вже не тримають. Це просто так собі насадили на голову і все. Якби теж сто відсотків целюлоза і ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. А, ну, не тримають форму, дуже вигідно тим, що легко перевозити валізі, якби не втратить форму, але воно потім постійно падає на очі, знаю на власному досвіді. А ось ці це вже краще, ну і вигляд мають, і на фотографії це буде, чи у відео мати крутий, класний вигляд. До літнього аутфіту можна доповнити а, таке намисто шнур з морською зіркою. Красива штучка до літніх образів вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
І до цієї підвіски можна докупити сережки у вигляді морських зірок шістсот сорок дев'ять гривень. Ось такий набір у вас вийде, сережки і підвіска. Ще сарафани на бретельках, принт на чорному фоні, тканина мережево прошва, ярусні донизу, ось такі, в такому іспанському вайбі, дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, не дешево, але це сто відсотків бавовна верх і підкладка теж сто відсотків бавовна. З бретелечками, бретелечки регулюються. Красивий сарафан і повністю натуральний. До сарафану можна взяти плетену сумочку літню. Сумочка всередині має додаткову косметичку торбу, яка відстібується, довгу ручку, яка теж можна, можна теж зняти, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це папір і підкладка. Нічого не написано поліуретан, і підкладка поліуретан. Підкладка поліестер, можливо. Ось ця сумочка прекрасно підійде до цього сарафану. А ще сорочка з мережева прошви, з такої тканини, в білесенькому кольорі, знизу стягується, плечі приспущені, на білому фоні яскравий принт, сто відсотків бавовна, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також сподобалися в'язані кардигани в стилі Шанель, ніжно-блакитний колір, гудзички металеві з гербами, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, в складі вісімдесят три віскози і дванадцять поліаміду. І такий ж самий кардиганчик, легка в'язка в ніжно-рожевому кольорі з білим. Такий ж самий склад і така сама ціна. Розбавимо трішки такими яскравими барвами, а відео білим і рожевим. Блуза тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це шифон, поліестер вільного силуету, вкорочена.
Можна носити таку блузу з білою короткою спідницею. Це спідниця шорти. Спереді вона подвійна, як спідничка, а ззаду шорти. Досить цупка костюмна тканина. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан. І сюди можна додати білу сумку. Ну, тут білий не білосніжний, а такий більш природній, навіть до айворі. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує така сумка. Погляньте на ці слінбеки, на ці мюлі. Які стильні босоніжки з відкритим носочком, але таким квадратним. Дуже красива модель з цією сумкою буде саме то. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштують такі босоніжки. Всім дякую за увагу, всім па-па і до зустрічі!